Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Іринка Дніпро. Хочеться вам дещо не тільки розповісти, а й дещо показати. Моя сестра була в Америці, саме в Лос-Анджелесі. От, і буквально вона приїхала пару днів назад додому. Сьогодні вона приїхала до нас у гості, привезла нам подарунки. Так от я хочу вам показати, хочу вам, по-перше, сказати, що, напевно, це буде не, не тільки мені цікаво, але і вам цікаво. Тому що мені посилки, подарунки з Америки ще ніхто ніколи не привозив, не дарував. Е, от, ну, думаю, так як я блогер, <laughs> а-ля блогер, от, думаю, і вам покажу, що також вам буде це дуже цікаво. Е, знаєте, почну, напевно, з самого головного подарунку. Це не з Америки, це з Кіпра вона мені привезла. О, це адвент-календар від Charlotte Tilbury. Е, дуже класна декоративна косметика. Е, по одному, по одній ячейці чи по одному ящичку відкриваю кожен день. Вчора почала, сьогодні другий вже відкрила. Тут не двадцять чотири, як у всіх адвент-календарях, а дванадцять тільки ящичків. І ви дивіться, які тут ручки. Зірочка і місяць. Гляньте, зірочка і місяць. Які, е, взагалі, який класний сундучок. Я думала, тут зверху також щось лежить, але тут е, просто для зберігання своїх прикрас, тут нема нічого. Такий от сундучок. От. І е, я кожен день, вчора і сьогодні, почала відкривати в інстаграмі. От. А вже якщо я повністю за дванадцять днів я відкрию його, тоді я вже покажу обзор, огляд на своєму каналі в Ютубі. Тому що якщо я покажу його в Ютубі, то мої глядачі з Інстаграма бігом побіжать його дивитися е, на Ютуб. От. Вам можу тільки трошки показати, що тут. Тут олівець для губ, до речі, дуже класний, бо в мене такий самий. Це дуже класна косметика. От. І тут умивалочка. Ось така от, зараз. Ось така умивалочка. Себе закрила, так? От. Ну, воно буде віддзеркалювати вам буде, бо я знімаю на фронталку. А далі, <laughs> що буде далі, то вже буде далі. От, значить так, це перше, ну мені дуже подобається цей адвент-календар. По-перше, мені дуже подобається декоративна косметика. От, сестра каже, що крем якийсь там їй не дуже сподобався від Charlotte Tilbury, а от каже, декоративна косметика класна. Ну, в мене є, в мене є і туш від Charlotte Tilbury, в мене є і олівці від Charlotte Tilbury, в мене є і губні помади від Charlotte Tilbury. Ну, коротше кажучи, в мене є косметика, і тому я знаю, що це дуже класна косметика. А, так, перейдемо до е, подарунків, що вона привезла сьогодні. Ну, так як я е, люблю грати в карти, в дурачка, <laughs> люблю грати в дурачка, то вона привезла мені дві таких упаковки гральних карт. Ми як їдемо на турбазу відпочивати, як збираємося з друзями, як приходить до нас дядь Вова, ми завжди сідаємо. І що ми робимо вечорами? Ми граємо в карти. Гляньте, які класні карти. От. Це одні. Каліфорнія. Карти Каліфорнія. Так. А це інші сто доларів. сто доларів. Це вже, знаєте, такі, не буду їх доставати, це такі, знаєте, золоті-золоті. У сестри, пам'ятаю, колись такі були. Вона купувала у нас тут в магазині кактус, якщо я не помиляюсь, по-моєму, в Масіті. От, був, був раніше магазин «Кактус», може він ще зараз є, але точно не скажу. От, тому що дуже багато магазинів вже деякі позакривалися, от, то в неї були такі, то ми грали дуже на турбазу, вона брала класні. Так, що я ще покажу? Ну, це я особисто попросила свою сестру, тому що я дуже люблю бейсболки, дуже люблю кепки. От, і я зайшла на офіційний сайт магазину Алло, от, і вибрала кепку і кажу: сестра, привези мені з Америки ось таку кепі. Ну, ви гляньте, яка красотка. Та-да-да, та-да-да. Так, це перша. Це я замовляла, а це вона привезла як з Лос-Анджелеса, як сувенір привезла. Л А, бачите? Ну, тут мені треба відрегулювати, бо вона на мене здорова, здорова. От. Така. Мені оця дуже подобається. Матеріал якісний, і я хотіла таку, знаєте, трошки як потерту. От, ну, воно щось таке є, трошки якась як потертість, ну, зараз така ж модна. От. Стильна, модна. Так от, мені дуже подобається. Дуже подобається мені, я взагалі обожнюю. Я хотіла собі спочатку білу замовити, так як в мене біла кожана курточка, в мене біла безрукавка. Думаю, я замовлю собі білу, а потім спитала у свого стиліста, хто не знав, стиліст у мене це моя сестра, вона заканчувала, заканчувала курси стилістики, чи по стилістиці, от, і вона розуміється в цьому всьому. Тому я, коли їду одягатися, я завжди її беру з собою. Кажу, так, мій стиліст, у мене там плани, давай їдемо одягатися. Точніше, я їду одягатися, а ти будеш дивитися, так скажемо, з сторони.
Боже, мій суржик вилазить у всі боки. Так, коротше кажучи, мені дуже ця кепочка сподобалася. Далі, що у нас далі? Це вона привезла мені умивалку. От, сказала, що я собі купила спочатку, а потім е, провела тест-драйв. <laughs> От, скористувалася нею, і я побігла і чи пішла, не, не будемо уточнювати, чи побігла, чи пішла. І каже, купила ще Іра собі теж таку умивалку. Вона каже, дуже класно, ну, буду умиватися, хоча я хочу сьогодні змити косметику Charlotte Tilbury умивалочкою. От. А цю, ну, цю завтра, може, чи там коли, коли буду змивати, змивати косметику. Так, далі. Це анті, як він там називається, для рук. Ой, як воно називається? Як воно називається? Дай Бог пам'яті. Ну, ви поняли, що от мікробів. Боже, з голови вилетіло. Пшикаєте на руки, розтираєте, і воно вбиває мікроби. Ой, напишіть мені в коментарях. З голови взагалі вилетіло, як воно називається. Така штучка. В сумочку кинула, до речі, дуже класна штука. Так. Кажу, а це що таке? Вона каже, резиночки купила тобі. Ну, кажу, спасибо. Дякую за резиночки такі. Три, в наборі три штучки. Резиночки для волосся. Так. Далі е, карандаш для брів. І це ж буде відзеркалювати. Я не буду відкривати, я вам ось так ось покажу його. О, карандаш для брів. Це ще один карандаш для брів. Отакий ось відтіночок. От. Це карандаш для губ. Отакий ось відтіночок. Не буду розпаковувати, не буду, бо це займе, це я зніму не на, не на п'ятнадцять хвилин, а на всі тридцять. Так, і це, а що це таке? Gucci маск. А, туш. І гучівська туш. Хоча в мене туш Charlotte Tilbury, я нею так задоволена, така туш класна взагалі. Опа. Мені тут цікаво. Ага, силіконова кісточка. Ось така силіконова кісточка.
Угу. Спробую. Спробую ще цю. Дякую сестричці, що навезла мені таких класних подарунків. Знаєте, це те, що для жінки потрібно. Що тут ще скажеш? Так. Це якісь мені два пробничка, два крема тут кинула. І ще один якийсь крем мені кинула також. От. І це, значить, блиск для губ. Каже, також пішла собі купила, попробувала і каже: "Іра, какой обалденный блеск для губ. Я пошла і тебе купила". Я кажу: "Дякую". Так, гляньте, він, перше, незвичайний такий, да? І такий, ой, пахне, знаєте, як карамелька, наче пахне. Відтінок такий, зараз. Дівчатка, ось такий відтінок. Бачите? Ну, я люблю такі, такі відтінки просто. Угу. Ой, пахне просто карамелька. А як ото кажуть, в прямому ефірі прям накрашу губи. Я ще з вами не фарбувалася. Ось такий відтіночок. Клас. Так, ладно, розітру ось так. Ой. Так, показую далі. Так, із косметики на цьому все. Досить, і так воно цілий сундук подарила з сокровищами. Так, е, ще що хочу показати, е, значить, запакована така. Сестра моя була в Діснейленді і купила там е, ялинкові іграшки. Ви подивіться на цю прекрасну ялинкову іграшку. Ви гляньте, я вам тут поближче її так покажу. Дивіться, ось так. І тут написано Мікі Маус. Бачите? Мікі Маус. От.
Я, до речі, дуже люблю і завжди купую скляні іграшки. Раніше в дитинстві були скляні іграшки, потім якось скляні почали битися, почали в супермаркетах з'являтися пластмасові. Я почала купувати пластмасові іграшки, от, а потім я почала пластмасові викидати і заново в Епіцентрі купувати скляні. Тому що мені більше подобається скляна, є скляна, вона навіть, знаєте, як ото в дитинстві. От. І це також скляна. Така гарна, дуже гарна іграшка. Так, е- ви мені хоч там за мої старання, <laughs> за те, що я вам показую, лайки поставте. Не, не шкодуйте пальчики вгору поставити. А то стараєшся, стараєшся, що знімаєш, знімаєш, показуєш, показуєш. Актива вообще нема, ні коментарів, ні коментарів немає ніяких, ні... Е... Ну, це лайки себе цьому, в чому там, в Тіктоці, а на Ютубі там пальчики вгору, будь ласка. Тин-дирин-дирин. Так, е, привезла ще сестричка такі е, смаколики, такі тістечка. Е, привезла шоколадні і привезла полуничні. Але ми, вона привезла одну упаковку шоколадних, одну полуничну упаковку, але ми поділилися. Е, ось такі от полуничні. Ну, ми спробували, зараз покажу. Ми спробували вже, бачите, вона відкрита. От. Така от шоколадна. Вони як кекс з, просто з начинкою. Це такі американські кекси з начинкою, бачите? От. І, і ось ці ось також з начинкою. Бо ми тут чаювали, я, сестрички, в мене є тортик, Снікерс називається. Чаювали, кажу, давай тортика. А вона каже, ні, давай лучше оці і ті кекси попробуємо. Ну, кекси то кекси. Так. Потім з Діснейленда сестра привезла отакий величезний чупа-чупс. Це, знаєте, можна <laughs> вбити когось <laughs> таким чупа-чупсом. Е, звісно, що ти його отак лизати не будеш, <laughs> що ми його поб'ємо. Поб'ємо, не знаю, молоточком тим, що відбивні відбиваємо. Поб'ємо і тоді будемо, трошки поламаємо його, і тоді будемо якось пробувати. Тому що це, знаєте, лизати це просто нереально його. Ну, по-перше, ти ж одна не будеш, так? І ще хтось захоче. Ну, тому отакий льодяник. Ох, я ж кажу, такий, я не знаю, скільки тут грамів. Ой, скільки тут грамів? сто сорок грамів пише, ну тут не сто сорок грамів, тут набагато більше.
Може, це американських сто сорок грамів. А якщо на наші перевести, так буде. Ну, е, я, ну да, десь може і буде сто п'ятдесят грамів, сто сорок — сто п'ятдесят грамів. Так, і це ще не все. Е, привезла. Ой, де воно впало? І ще от такий льодяник Мікі Маус. От. Потім привезла ще е, такий набор. Також Мікі Мауси, тут різні смаки, тут кожна цукерка з різним смаком, і апельсин, і ягода, і вишня. Ну, коротше кажучи, там дуже багато різних смаків. От. І я, вона мені коли показала, що вона як в Америці була, вона мені показала, каже: "Дивись, льодяники". Я говорю: "Можна мені просто, ну, просто, знаєте, американського льодяника, льодяника попробувати, скуштувати мені один, будь ласочка. Там чер- червоний, кажу, мені привези, вона мені прям цілий такий набор. Це. А я люблю, до речі, льодяники. Так, і е, далі у нас ідуть просто смаколики. Смаколики. У нас же ж тридцять першого жовтня Хеллоуін. І вона в Америці купила ось тематичні цукерки. Тематичні такі цукерки. Кукурудза, кабак, тиква на російській мові, яблуко, тут два яблука, два горіха, дві кукурудзи, два листочка і два кабака. Хер, Харвест. Колекці... Колекціонний шоколад Харвест. От. Ну, типа Хеллоуін. Хеллоуін. Будемо пробувати завтра з кавою чи післязавтра. І, і кекси, і торт є. Я не знаю, коли це ми все будемо пробувати. Так, далі привезла ось такі вафлі американські. Також будемо куштувати такі солодощі. От. І е, ось такі цукерки з карамеллю. Але я таки не поняла, чи це зверху шоколад посипаний солью, соллю, чи це е, солона карамель. Бачите? А давайте з вами відкриємо і попробуємо. А що нам? Мені просто цікаво. Угу, тут а, в окремій бумажці. Ага, це просто зверху посипана сіль. Бачите? Це зверху посипана сіль. Ну що?
Ой, блін, посипалось. Ммм. Ммм. Шоколад такий, як я люблю, молочний. М. І така карамель, ну, якби вона була трошки м'якіша, то вона така, знаєте, тугувастенька трошки. Але м сіль оця, що зверху на шоколаді, вона такої, знаєте, пікантності додає якоїсь. Але це треба чи з чаєм, чи з кавою. І завтра буду ранку кавусю пити і доїм цукерку. Так, мене, щоб ви розуміли, телефон стоїть на салфетниці. Зараз я вас потривожу трошки. Отак, раз. М, Ой, дуже солодкі, дуже солодкі цукерки, просто. М. Ні, смачні, але дуже солодкі. Може, то, що я сьогодні перенаситила свій організм солодощами різними. Так, і ще що. А, там пусто. І американський ем енд емс. Ось такий американський ем енд емс. Ну що, давайте його спробуємо, а що? М. Що мені за ножицями бігти? Ні, не буду бігти. ем енд емс я люблю. Я собі часто купую. Ну, як часто? Не, не прям там кожного дня чи кожну, кожну неділю, але так, коли захочеться, купую собі. Я собі його в основному купую, знаєте, коли, коли їду в дорогу куди-небудь. От. Або в подорож на відпочинок, або ще по справі в дорогу їду, то я собі купую в дорогу оце ем енд емс. ем енд емс собі купую в дорогу і е, ці жувальні мішки такі мені, мені подобаються, желейні. Так. Щоб вам показати. Ой-ой-ой-ой-ой, Іра. Бачите, різно-різнокольорові. М, Це більший ем енд емс, чим я купую в А Т Б. М, А я ж не показала ще вам одного. Вже ж двадцять дві минути записую.
М-м-м. Смакота, я просто їх люблю. Тому мені смачно. Так, а ще що мені сестра привезла? Це особисто мені. Значить, у нас Інстаграм просто, як ото кажуть, пестрит эти, этой рекламой, рекламою цих термокружок. Це мені сестра привезла з Америки. О, це дуже класна річ. Зробила також каву або чай, сіла там на гойдалку, сидиш, п'єш каву, чай, кайфуєш. Так? Або ти, значить, їдеш в подорож, зробила собі е, каву, чай, і ти просто їдеш. Або не, не то, що там каву, чай, можна просто собі води сюди налити і їхати в дорозі, пити водичку через трубочку, знаєте. От, і воно тебе не розільється. І коли машина отак от на світофорах буде дергатися, <laughs> от, вода розливатися не буде. Зрозуміли? Це дуже класна термокружка і дуже багато зараз в інстаграмі реклами на них. Вони різно-різно-різнокольорові. От. Ну, а сестричка мені таку ось купила. Зараз покажу вам. Треба ж відкрити. Ось така термокружечка. Але це ще не все. О! До речі, рекомендую. Хто так от подорожує в машині. Так, і ще мені що поміняємо. І ще мені що сестра привезла. Це вже, значить, термос з Діснейленда. Гляньте, який він класний. По-перше, знаєте, такий дівочий рожевий. От, по-друге, він такий весь розмальований Діснейлендом. Замок, я так розумію, Діснейленда. Потім Мікі Маус також з Діснейленда такий. От. Ну, дуже гарно. Дуже гарно, мені подобається. У мене ще, знаєте, було право вибору. Мені просто скинули фотографію або відео, яке ти хочеш. І я вибрала, яке я хочу. Я собі захотіла таке рожеве дівоче. Так, ну що ж, начебто всі подарунки показала. М-м, ну да. От. Дуже велике дякую своїй сестрі за те, що вона ніколи за мене не забуває, за те, що вона постійно, де б вона не була, в якій країні вона не була, вона завжди мені привозить подарунки. Цей раз вона дуже <laughs> багато привезла подарунків, що я просто в шоці. От. І я в шоці за цей адвент-календар.
Так, ну що ж, е, значить, на цьому я відео своє завершую. Далі будуть відео вже, буду вам скидувати відео з Америки. От, що вона там назнімала дуже багато, каже, я тобі там дуже багато назнімала, там на якому шоу на одному була, потім на якому шоу на другому була, потім саме місто не знімала. Коротше кажучи, Іра, тобі монтувати, монтувати, монтувати і ще раз монтувати. Ну що ж, буду монтувати. Якраз вам буде відео, а то я е, давненько вже відео не знімала, е, трошки була, знаєте, прихворіла, оце починається оце осінь, і ти починаєш, то в тебе почки хворять, то хворіють, точніше, то в тебе ще щось хворіє, починає, то в тебе е, ОРВІ, то в тебе ще щось. Ну, коротше, це осінь, я не люблю осінь, тому я не можу дочекатися, коли вона вже пройде, коли вже наступить новий рік, і тоді вже з нового року якось легше ждати весну. І тому я більше люблю весну, і я більше люблю... Ой, я не дуже люблю, я обожнюю літо. Я обожнюю літо. Так, ну все. До зустрічі на моєму каналі. Чекайте відео з Америки. Все. Чао, пока-пока.